Ви відчуваєте себе одинокою в цих відносинах, якщо вони є. Якщо їх немає, то ви сама. Так, але вас по дьяволу дуже тягне. І його тягне до вас, і вас тягне до нього. Так, але карти кажуть, це зробить вас сильною. Розумієте? Пройдіть трансформацію. І ви поборете, вам кажуть карти, цього дьявола. Це дуже круто. Ви сильніше, дівчата, ніж оце тяжіння. Ніхто не говорить, що це буде легко, це я вже від себе кажу. Заказуйте амулет на відпускання минулого, і вищі сили вам допоможуть. І не бійтеся, якщо це ваш чоловік, то він повернеться. Амулет на відпускання минулого він нікого не відрізає, але енергію ви перестанете віддавати і йому, і дьяволу. Тут він хоче до вас приїхати, дівчата, тому що він дуже часто вас згадує, згадує дуже з чистими такими почуттями, і в нього до вас є почуття. Але, дівчата, ну вони такі, знаєте, по рицарьку. Тобто, ну, є почуття, приїдь, скажи, зроби подарунок, щось запропонуй, правильно? А тут таке, люблю, да, згадую, да. Так, і що тут карти кажуть? Ви зараз мечем стоїте до цього чоловіка. Так, ви відключили голову, ви зараз дуже керуєтесь своїм розумом, не голову, а серце правильно робите. Ви знаєте свої особисті кордони, чого ви хочете, і вже те, що було раніше, фініта ля комедія. Так, дівчата, ви саме стоїте з мечем щодо продовження відносин з цим чоловіком. Тому що ви тут і так з ним дуже багато боролися. Тобто він постійно чомусь з вами боровся. Жінку треба любити, чоловіки, хто мене слухають. Боріться, йдіть з іншими чоловіками, досягайте чогось в цьому житті. Але цей не, цей з вами боровся, таке відчуття, що він якийсь нереалізований. Бо, як правило, нереалізовані чоловіки таке роблять в своєму житті. Ну, він хоче взяти шанс з вами, тож ви для нього солоденька морковочка. Він зараз, дівчата, переживає десятку мечів. Правда, це найгірший стан, який може бути. Гірше десятки мечів вже не буває. І він розуміє, що у вас відбувалося, тому він очікує. Він думає, що треба ще часу, і потім він до вас приїде. Так, він до вас приїде з подарунком, дівчата. Так, але знов приїде не з відкритим серцем, прости, був неправ, вів неправильно, готовий змінюватися. А приїде з хитрістю, з обманом, з маніпуляцією, розумієте? Так, як маг, він приїде знов і подарунок зробить з метою досягти своєї мети, я ж піднялася. Так, тому що він знає, що тільки ви можете дати йому те, що він бажає, щастя в коханні. Але, дівчата, він продумує все головою, розумієте?
Не від серця йде, а від голови. Він продумує, що і як робити, так. Бо він же розбив вам колись серце, він розуміє це. Башня, у вас відносини в одну мить закінчилися. Так, і розбите серце і у вас, і у нього. Але він хоче продовження відносин, він бачить цьому енергію. Але, знов-таки, дівчата, він бачить продовження відносин через хитрість, обман і маніпуляцію. Що вам ще сказати? Сказати, що досить бути жертвами. Ви притягнули те, яка у вас енергія всередині. І коли ваші енергії змінюються, то до вас приходять і інші чоловіки, і інші відносини. І я перевіряла це не тільки на своїх клієнтах, але почала на собі перевіряти ще давно, багато років. У вас буде взаємне кохання, кажуть карти, і ви отримаєте перемогу. І буде у вас король пентаклів, чоловік для стабільних і надійних відносин, який дасть вам кохання, ви відчуєте себе коханою жінкою. Тому, що сказати? Що він до вас приїде? Так. Але, дівчата, прийде як до майбутньої дружини, буде пропонувати брак. Так, ви ще будете думати. Але, дівчата, ви відчуваєте, що він приїде, але все не так просто, як хотілося б. Тому карти кажуть, слухайте свою інтуїцію або звертайтесь до таких, як Ханночка, але не з питанням, чи варто за нього виходити заміж, а з питанням, що мене очікує у відносинах з цим чоловіком, якщо я прийму його пропозицію. Тому що вибір, запам'ятайте, завжди робите ви. І в цьому проявляється любов вищих сил до нас.